Маємо знову аквамозаїку. У нас іде тут 4 плюс вік, дуже якісна, іде в коробочці. В комплекті у нас є два набори, можна гратися двом діткам. Відкриваємо. Маємо в наборі кольори різні і також маємо ручки для того, щоб викладати нашу мозаїку на трафарет. Одна коробочка, в цій трішки менше мозаїки. Ось олівчик, ручка для того, щоб викладати на платформу є. Є інструкція із прикладами зображення різних малюнків. Є ще одна інструкція. Далі ось такі брошурки тут різні. Є два трафарети, де дітки будуть працювати, викладати. Підставки є ось ці малюночки, по яким вони будуть працювати. Ще одна брошурочка, є ще одна така, є малесенькі, якщо маленькі фігурки, трафарети. Далі є розпилювач і ось такий футляр.